Всім доброго ранку. Прогнала корівок. І у мене в Дані закінчується навчальний рік. Тому я планую поїхати у Чернігів, забрати деякі речі і забрати вже доню на літо, на канікули. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Ну що, вирішила я все-таки кукурудзу попирскати. Купила тітусу. Мабуть, так. Два бачка вже розпирскала. Ви знаєте, не настільки велике зілля, а в долині ще й вода стоїть. Тому вирішила, мабуть, все-таки потравити. Люцеру вчора викосали. Сонечко, не підведи. І буду продовжувати. Мені розпирскать на мої 15 соток десь бачків 6-7. Примерно, приблизительно. Працюємо. Так, очередний бачок попирскали. Представляєте, в прошлый раз не закрила бачок. Ну, буває. Зараз розкажу і покажу. У мене бачок на акумуляторі, але не важливо, а для мене важливо. Видно? Тітус. Якось так. У мене тут 5 грамів. Я розбавила отакій коробочці на 3 бачки по 10 літрів. 5 грамів. Виливаю. Воду підключила. Нарі, нарі, нарі. Отака в мене водичка. Трохи комарі кусаються, а так нічого. Набираю 10 літрів. Беремо кришку на всякий случай. Але в мене бачок не повний, то на спину не вилилось. Так. В цьому ділі головне правильно розбавити тітус. А то ще згорить і кукурудза, і все остальне. Головне прочитати інструкцію. Все, пішли.
Мене питали в коментарях, чим я травила білокрилку. Навіть і не згадаю. І жука колорадського не знаю чим. Що в магазині дали, тим і травила. Зовсім не запам'ятовую. Іду знов заправлять. Приїхали. Жарко, сьогодні передають до 30 градусів. Хай передають. Тому що треба, щоб сохла люцера. Так. Три бачки є. Ще три і все. Знімати ніколи, буду працювати. А то так і до вечора не справлюсь. А мабуть, ні, справлюсь. Ми на 12 годин все-таки їдемо в місто Чернігів. Треба швидше, вже пів одинадцятого. Тепер в душ. Ну, чи не красуня? Ну от, їдемо. Їдемо додому.